Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес, і перед вами лежать ось таких два чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Хочу я розпочати їх вишивати і, звичайно, хочу разом з вами подивитися комплектування цих наборів. Розпочнемо огляд з ось цього набору. Ось такий гарний набір, ось артикул F L K триста сорок, трошки, звичайно, блистить. Такий він буде червоний, з золотими намистинами. Ну, давайте відкриємо разом і подивимося, що там. Так, дивимося, дивимося. Ну, звичайно, найперше це заготовка, бачимо, та? Яка вона. Написано внизу Happy Easter, щасливого Великодня. І е, також входить в набір ось така підставочка. І подивимось наповнення. Отже, листівочка, паспорт якості, все незмінно залишається, звичайно. І подивимося бісер. А тут у нас три кольори, так я розумію. Отже, перший ось такий золотий, другий такий червоний, ну, червоний такий більш, і вже такий більш темніший. Третій. Також ідуть сюди ось золоті намистини, бобінка з двома голками. Ну і подивимося схему. Звичайно, я це... А, ще я, звичайно, в схемі лежить ось зворот такого вишневого кольору. І схема, я буду дивитися за кадром, схема чудова на форматі а чотири, дуже все прям шикарно видно. Вказано розмір шість з половиною на одинадцять сантиметрів і дев'ятсот п'ять бісерин. Ось така, е, такий набірчик. Хочу я його вишити, сісти повишивати. Я люблю такі наборчики, я їх більше називаю як відпочивалочка. Сів, вишив, такий, знаєте, швидкий старт і швидкий фініш.
А тепер подивимось ось цей набір, артикул F L K триста сорок один. Він такий вже в синій гамі, більш таких холодних кольорів. Ці два наборчики колись мені були подаровані до обміну подарунками. Вони щось лежали так чимало, а тепер я вирішила розпочати їх вишивати. Отже, входить ось така дерев'яна, також така сама підставка, тільки мені здається, що тут трошки більше намистин. Також підставка ось така. Ну і подивимося наповнення. Так, вау, у мене не було такої листівочки, а можливо і була, можливо, я не запам'ятала. Паспорт якості і наповнення. Так, я вже, здається, порвала цей пакетик зіп. Так, зворот з такий, такого синього кольору, темно-синього навіть. І дивимося бісер. Тут, до речі, також три кольори. Перший ось такий срібний, такий більш, далі другий, такий переливається бісер. І третій ось такий темно-синій. Ну, темно, не дуже темно, але такий. І ось у нас срібні намистини, їх, до речі, чимало. Бобінка з двома голками і схема. Також на форматі а чотири, дуже все видно чудово. Так, тільки вона мені чомусь трошки прим'ялася. Розмір той самий шість з половиною на одинадцять сантиметрів і вісімсот шістдесят бісерин. Тут трошки менше по кількості бісерин. Ну що, іду я вишивати і показувати вам свої результати.
Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось такі чудові дві роботи в мене вийшли. Вишила я буквально їх за два дні. Ну, в принципі, можна вишити і за протягом дня, за вечір, в кого як вистачає часу. В мене трошки собі одне завжди я планую, а виходить зовсім інакше. От, але, тим не менш, я вважаю, що для мене це досить такий швидкий темп. Ну і давайте поговоримо про кожну писаночку окремо. Найпершу я розпочала вишивати ось цю синеньку. Мені дуже подобається підбір бісеру, він дуже гарний, такий яскравий. Ну, не те, що навіть яскравий, а такий блискучий. Дуже гарно поєднуються ці намистини в поєднанні з срібним бісером. Ось такий зворот.
І в мене, бачите, підставка, чомусь ось така підставка тут у цій писаночці, а тут ось така. Бачите, тут старіша колекція, а ця більш новіша. Отут, де новіша, у мене чомусь сама ця заготовка трошки гуляє, я би так сказала. Я вже пробувала і, можливо, перевернути. Можливо, перевернути, і воно не буде так. Трошки так, знаєте, ніби здається, що вона падає вперед, ну, вперед. От. Пробувала вже і зі звороту. Ну, трошки воно так гойдається. От. Але мені справді дуже подобається, дуже гарно. А покажу вам залишки бісеру. Ось бісеру досить, я вважаю, хороші залишки. І в мене залишилося дві намистини, переважно одна, а тут залишилося дві. Ну, супер, що є такий запас. От така гарна писаночка вийшла. Наступно я вишивала цю червону, і вже вона у мене пішла швидше. Хоча я не сказала би, що тут якась складна схема, ні, все було ідеально. Тут вона вже, бачите, я навіть до кінця її не поставила, але вона досить міцно стоїть в даній підставці, і е, якщо я її рухаю, то вона рухається разом з цією підставкою. Отже, ось такий зворот вийшов, е, і така вона дуже гарна, краса. Планувала я ці писаночки вишити цього року, дякувати Богу, в мене так і вийшло. І залишки бісеру також, їх достатньо, і також в запасі дві намистини. Чудові, насправді, роботи, шикарні. Ідеальні вийшли великодні яєчка, дуже гарні. Мені сподобалось, і вони привертають увагу, незвичні. Ну, звичайно, чекаю сонячних днів, щоб зробити гарну фотосесію на вулиці. Не знаю, в мене ще є декілька таких дерев'яних заготовок саме у великодньому стилі. Я не знаю, чи вишивати мені, тому що у мене грандіозні плани, і в мене так виходить, що я собі планую одне, потім щось таке моментально виникають якісь такі ем, у мене спалахи розпочати вишивати щось нове, тому що постійно виробники щось нам таке цікаве готують, і я не знаю. Можливо, розпочну, можливо, ні, я ще подумаю, а можливо, вже й не буду розпочинати щось великоднє, а залишу на наступний рік. От, переважно я скажу так, що я не сезонна вишивальниця, я вишиваю те, що мені подобається. Якщо навіть на вулиці весна, літо, я можу вишивати зимові іграшки, або на вулиці зима, холодно, а мені хочеться вишивати пляж, море і сонце. Всі ми вишивальниці цікаві, по-своєму я намагаюся, якщо я запланувала щось вишивати, і не робити до довгобуди. Знаєте, я цього не люблю. Ну, ось і все, що я хотіла сказати.
А дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!